Сьогоднішній випуск буде про проституцію, в якому потрібно з'ясувати, що це таке, для чого воно, чи потрібно воно, чи не потрібно воно, чи законно, чи незаконно, якщо незаконно, то чи потрібно легалізовувати та інше. Отже, проституція – це бізнес або практика сексуальної діяльності за плату. Таке визначення я взяла з англомовної Вікіпедії і можу сказати, що воно досить обширне, оскільки проституція – це дійсно можна її вважати загальним поняттям як бізнес, тобто цілу індустрію, або як е, звичайну практику, тобто це вужче поняття практика, якась діяльність е, осіб, котрі е, здійснюють сексуальну діяльність за плату. Варто зазначити, що е, іноді проституцією вважається навіть не статевий акт, не сам статевий акт, а інші види е, сексуального контакту, тому це важливо. На даний момент проституція в Україні не є законною і є основні такі два законодавчі акти – це Кримінальний кодекс України і е, Кодекс про адміністративні правопорушення. І там є вид покарання, які застосовуються до осіб, які займаються проституцією. В Кодексі про адміністративні правопорушення заняття проституцією – це стаття сто вісімдесят перша з значком один. І тут пише, що заняття проституцією тягне за собою попередження або накладення штрафу від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, тягнуть за собою накладення штрафу від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто спочатку це може бути просте попередження, потім штраф, а потім знов штраф. Е, але це все потрібно розуміти, що це все застосовується до самих осіб, котрі займаються проституцією, тобто до самих повій. Пізніше, коли я е, дойду до того моменту, коли ми будемо обговорювати, де законно і де незаконно, і чому незаконно, і чому законно, то є одна така система, котра карає тих, хто купує, тобто клієнтів. Але в Україні на даний момент карають тих, хто надає секс-послуги, а тих, хто їх приймає, купує, їх не карають. Але в Кримінальному кодексі є також статті про створення або отримання місць розпусти і звідництво. Там також е, штраф або обмеження волі, або позбавлення волі, але це вже якщо є якісь важчі, там повторність або ще щось, але переважно це все закінчується штрафом. Також стаття триста третя сутенерство. І під сутенерством у цій статті слід розуміти дії особи по забезпеченню заняття проституцією іншою особою. В той час як звідництво – це корисливе посередництво між чоловіком і жінкою для налагодження між ними сексуальних стосунків. Якщо чесно, ну, не знаю, в чому дуже така велика різниця. Сутенерство – це примітка самого Кримінального кодексу, звідництво з інтернету, але, по суті, поняття дуже схожі самі між собою. Також проституція неповнолітніх заборонена в усьому світі і не мала би бути, але, звісно, що на практиці дуже часто бувають такі випадки, коли навіть неповнолітні застосовуються, залучуються до проституції. Якщо в Україні незаконно, то десь точно є такі країни, де законно. І потрібно розуміти, що в декотрих країнах проституція декриміналізована, в декотрих легалізована. І тут треба розрізняти трошки ці поняття через те, що декриміналізація означає ліквідацію всіх законів щодо всіх аспектів проституції. Тобто, коли держава вирішує декриміналізувати проституцію, вона, можна сказати, визнає, що віднині проституція не буде злочином. Тобто, кожен може займатися цим і більше його не будуть карати. Тобто, це не буде злочином і це законно. Ну, кожен може тепер цим займатися. А якщо держава хоче легалізувати проституцію, як це, наприклад, зараз є в Німеччині, в Нідерландах, держава повністю не виключає таку можливість, що це все-таки трошки незаконно, але тут навіть йде мова не про те, що вони будуть когось карати чи ще щось, але вони будуть брати податки від того, що е, хтось буде займатися проституцією. Тобто особи, які займаються проституцією, повинні сплачувати податки, тобто легалізовувати свій, свою діяльність. Оце щось подібне до того, коли ви, наприклад, хочете продавати алкоголь в своєму магазині, і вам треба ліцензію на те, щоб ви його там продавали, і ви будете все одно сплачувати за, наприклад, за ту ліцензію гроші, потім будете сплачувати податки за е, свою діяльність. І тут така сама програма. Коли держава декриміналізовує, вона повністю закриває це питання, що проституція є злочином. І все. Вона не отримує від цього ніяких доходів, вона не, не отримує від цього нічого. А якщо вона вирішує легалізувати, вона отримує податки від осіб, які займаються проституцією, і, по суті, стає партнером е, сутенерського сектору. Зараз тут на екрані появиться карта, де в котрій країні легалізовано, в котрій не легалізовано, в котрій якось частково легалізовано е, проституцію. І як ми можемо побачити, що фактично у світі це двадцять одна країна, де проституція повністю легальна. Це, наприклад, в Австралії, Бангладеші, Болівії, Колумбії, Еквадорі, Еритреї, Німеччині, Греції, Угорщині, Індонезії, Лівані, Мозамбіку, Нідерландах, Новій Зеландії, Панамі, Перу, Сьєрра-Леоне, Швейцарії, Туреччині, Уругваю і Венесуелі. У цих країнах секс-бізнес регулюється та визнається законною професією, проституція є законною загалом, і працівники секс-бізнесу можуть діяти у спеціально відведених місцях або публічних будинках, не боячись переслідування. У деяких країнах, таких як Німеччина та Нідерланди, працівники секс-бізнесу зобов'язані реєструвати в уряді і проходити регулярні медичні огляди, щоб гарантувати свою безпеку та безпеку своїх клієнтів. Реєструвати в уряді вони, по суті, мають свою діяльність. Легалізація проституції в цих країнах часто розглядається як спосіб захисту секс-працівників від експлуатації, насильства та хвороб. Виводячи секс-роботи з тіні на світло, ці країни вважають, що вони можуть створити безпечніше середовище як для секс-працівників, так і для їхніх клієнтів. Однак практика проституції залишається дуже суперечливою навіть в цих країнах. В країнах, які частково легалізували проституцію, це плюс-мінус шістдесят три країни в світі, працівники секс-бізнесу можуть легально працювати у спеціально відведених місцях, наприклад, у публічних будинках, і повинні зареєструватися в уряді. Тобто реєстрація потрібна навіть у тих країнах, там, де частково легалізована проституція. Все ж таки вона, ну, частково, але легалізована, і все одно потрібна реєстрація, і значить, все одно держава отримує податки. Однак проституція за межами цих територій є незаконною і може призвести до штрафів або тюремного ув'язнення. Тобто, якщо брати там, де є повна легалізація, то просто зареєструй свій бізнес і працюй, а в частковій легалізації діє такий принцип, що вони мають спеціально відведені місця, і лише там діє ця легалізація, а поза її межами вона не діє. Прихильники часткової легалізації стверджують, що вона надає секс-працівникам більший захист і дозволяє посилити регулювання секс-індустрії. Проте критики стверджують, що це може призвести до збільшення торгівлі людьми та експлуатації, а також до збільшення стигматизації секс-працівників. Цю інформацію я брала з сайту Wisevoter, зараз його виведе на екран, і якщо ви маєте бажання самі розібратися з цим, можете зайти на цей сайт. Серед країн, де діє часткова легалізація проституції, є і Японія, і Люксембург, і Латвія, і Румунія, і Македонія, і Італія, і... Але також я би хотіла звернути вашу увагу на оцей термін стигматизація, оскільки соціальна стигматизація – це негативне виділення суспільством індивіда за якоюсь ознакою з відповідним стереотипним набором соціальних реакцій на цього індивіда. Найпоширенішими формами стигматизації є, наприклад, плітки, образи, переслідування або погрози в усній формі. І тут ми бачимо, що в суспільстві все-таки існує цей стереотипний образ повії, тобто тут відбувається стигматизація. І навіть тих жінок, котрі не залучені до секс-індустрії і не продають своє тіло, свій секс за гроші, їх все одно чомусь називають іноді повіями. Тому це досить такий е, приклад стигматизації, досить такий зрозумілий. Тобто, якщо е, проституція ніколи не перестане бути ну ніколи вона просто не зникне, то ну, цей образ, ця стигматизація назавжди залишиться у суспільстві. Адже чоловіків дуже рідко асоціюють з працівниками секс-індустрії і переважно мова завжди йде про жінок в таких випадках. Також стигматизація може перерости в дискримінацію, коли ця стигма стає дією. Тобто це навмисне обмеження прав частини населення, окремих груп чи індивідів за певною ознакою. Тобто, якщо людина буде знати, що інша людина займається проституцією, і якщо вона буде про неї просто пліткувати або щось там бути недовольною і щось таке, то це буде просто стигматизація. Але якщо вона буде якось обмежувати її права, не знаю як, по-різному, то це буде дискримінація. Тобто це стигматизація, але вже люди не лише пліткують, вони вже переходять до якихось більш радикальних дій. Хоча в Україні проституція незаконна, але вже були спроби її легалізувати. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році один депутат подав до Верховної Ради законопроект, але його було відкликано, не схвалено і все на цьому закінчилося. Також у дві тисячі сімнадцятому році на сайті президента України була поширена петиція про легалізацію проституції. Зараз тут вона появиться на екрані, і я би хотіла все-таки зачитати цей текст і його проаналізувати, оскільки для мене це, ну, не знаю, це, це для мене <laughs> дуже дивно. Цитую. Проституція повністю легалізована в дев'ятьох країнах Європи – Нідерланди, Німеччина, Австрія, Швейцарія, Греція, Туреччина, Угорщина, Велика Британія та Латвія. У Іспанії та Італії частково, також частково в США. Серед вище наведених країн маємо сусідку, країну-сусідку Угорщину. Повії платять податки, мають медичну страховку. Так, у Великої Британії легалізація проституції та легких наркотиків збільшила В В П країни приблизно на десять мільярдів фунтів. Прошу собі зазначити, фунтів. Маючи таке довічне явище, як проституція, яке контролюється криміналом та доходи від котрого йдуть у кишені сутенерів, проституцію потрібно легалізувати. Підтримала таку петицію сто двадцять чотири особи, але від себе я би хотіла зазначити, що пану Олексію необхідно перед тим, як висувати свої ідеї у маси, навчитися трохи писати грамотно, бо то я трохи встидно читати таке на сайті президента України. Звісно, там було ще більше петицій і дві тисячі двадцять третього року, з якихось таких новіших, але я звернула, звернула увагу саме на цю, оскільки мене дуже зацікавив пункт про надходження в бюджет держави. Особисто я вважаю, що це трохи цинічно, так, саме цинічно, писати про те, що нам необхідно легалізувати проституцію саме з огляду на те, що от у нас ми досить небагата країна і нам потрібні надходження в бюджет держави, то давайте ми не маємо з чого брати гроші, ми візьмемо їх з проституції. Тому я склала таблицю, де поділила на дві колонки, чому легалізація проституції потрібна в Україні і чому вона не потрібна. Перший пункт – потрібно, тому що це надходження в бюджет держави. Оскільки легалізація проституції означає, що секс-послуги можуть надавати виключно ті фізичні чи юридичні особи, які мають відповідну ліцензію. Також це означає, що індустрія працюватиме як легальний бізнес та платитиме податки. Але якщо ми подивимося на протилежний пункт «не потрібно», ми подивимося і побачимо, що держава в таких випадках втрачає інтерес до тих, хто хоче вийти з секс-бізнесу, тобто їм невигідно, щоб хтось з нього виходив, оскільки податків буде менше і надходжень буде в державний бюджет менше. У New York Times вийшла стаття від Рейчел, котра була раніше залучена до проституції, де вона вказала, що таким людям, як вона, потрібна не легалізація, а допомога, щоб покинути проституцію. У разі ж легалізації проституції держава втрачає інтерес до того, щоб допомагати тим, хто хоче визволитися. Отже, державі в такому випадку не потрібні ті, хто хочуть вийти з секс-бізнесу, їй потрібні податки, гроші. Другий пункт потрібно – це право на звернення до правоохоронних органів у разі порушення прав секс-працівників. При легалізації збільшується обсяг прав секс-працівників, і тому вони можуть в разі порушення їхніх прав, вони можуть звернутися до правоохоронних органів, де їм би мали надати правову допомогу. Але чи це так на практиці є, ну не знаю. Другий пункт з не потрібно – це збільшення випадків зґвалтування та торгівлі людьми, виробництва і збуту наркотичних засобів. Як зізнавалась сама оця Рейчел, яка писала, давала інтерв'ю для New York Times, Наркоманія є невід'ємною частиною проституції, тому потрібно розуміти, що з легалізацією проституції також збільшиться і попит на наркотики. Будуть і масові зґвалтування, і торгівля людьми, оскільки, оскільки просто на це буде попит. І попит все буде вирішувати, і багато будуть йти в цю індустрію, і просто, і просто буде отак. Третій пункт потрібно – це зниження рівня безробіття. Так, легалізація проституції справді може сприяти зниженню рівня безробіття, але варто розуміти, що просто більша частина населення, ну не, ну не загалом більша, прям більше як п'ятдесят відсотків, але просто, можливо, та частина населення, котра могла би піти на ліпшу роботу, оскільки проституція незаконна, вона піде в проституцію, оскільки вона буде вже законна, і просто люди подумають, а на що мені туди йти десь, не знаю, на якусь важку роботу, якщо, можливо, це легша робота і варто спробувати. Але я не думаю, що це просто той засіб, яким можна прикрити рівень, високий рівень безробіття. Третій пункт у «не потрібно» – це зріст попиту на секс-послуги. Чому попит в колонці не потрібно? Тому що попит – це те, що потрібно на ринку, де продаються якісь послуги і товари. Але потрібно розуміти, що просто попит на секс-послуги, він нічого не змінить ні економіку країни глобально, ні рівень безробіття, ні якісь інші проблеми, через те, що сама проституція – це вже проблема. Наступний пункт в колонці потрібно: жінки, котрі обрали цей вид діяльності, зможуть розширити коло прав та можливостей. Адвокати легальної проституції, тобто ті, котрі її підтримують, заявляють, що справа тільки в тому, ніби проститутки самі вибирають собі таке заняття. Фактично, таким чином вони відвертають увагу громадськості від істинних злочинців, сутенерів, хазяїв борделів, корумпованих чиновників, клієнтів проституток. Це сторона тих, хто дістає головний прибуток від проституції. Тут просто варто розуміти, що жінок, котрі обрали цей вид діяльності, їх дуже мало з власної волі. Їх дуже мало. Навпроти стоїть пункт «проституція як законна експлуатація жінок». Якщо враховувати той факт, що більшість прибутків від проституції отримують сутенери і інші чоловіки, можна дійти висновку, що вони починають ставитися до всіх жінок як до товару і експлуатувати їх, отримуючи при цьому великі прибутки. Саме тому необхідно не легалізовувати проституцію в Україні, на мою думку. Наступний пункт потрібно – це безпека секс-працівників. Фактично, секс-працівники є незахищеною категорією населення, працівники секс-індустрії здебільшого позбавлені можливості відстоювати свої права і звертатися до поліції зі скаргою на роботодавця чи жорстокого клієнта. Тобто при легалізації проституції держава мала би попіклуватися про безпеку секс-працівників, і якщо би вони зазнали насильства, то мали би право звернутися за захистом. Але тут є і друга сторона медалі, оскільки багато тих, хто потрапив у секс-індустрію, потрапляють у небезпеку, оскільки у більшості випадків працівники в цій сфері зазнають насильства, нерідко стають жертвами зґвалтування, торгівлі людьми. На думку прихильників легалізації проституції, це звичайна професія, яка просто передбачає послугу і оплату послуги. Але сам по собі термін секс-працівник – це розумна і дуже оманлива фраза, яка вибілює проституцію як роботу. Але це не звичайна робота, оскільки, якщо б вона була звичайна, її би можна було кинути. Але приблизно дев'яносто жінок кажуть, що вони дуже хотіли б залишити, якщо вони могли б, але не можуть. Термін «сексуальний працівник» є менш образливим і більш респектабельним, тому його переважно застосовують в засобах масової інформації, але якщо подивитися на реальність і подивитися на те, в яких переважно умовах працюють в лапках ці секс-працівники в лапках, то це точно не секс-працівники, а більше схоже на полонені і ті, хто змушені займатися проституцією. Термін секс-працівник можна використовувати до топлес-офіціанток або тих, що працюють в секс по телефону. До всіх інших, ну, оскільки це можна назвати секс-роботою, оскільки вони можуть вийти з цих закладів, можуть кинути цю роботу. А жінок, які потрапили в пастку і використовуються в проституції, ну, по відношенню до них це не, неетично, оскільки це неможливо назвати роботою. Також проституцію не потрібно легалізовувати через велику романтизацію та ідеалізацію професій. Прикладом такої романтизації є Pretty Woman, красуня, фільм дев'яностих, котрий знімався в Голлівуді, і ілюзія, яка пропагандується ним, і секс-індустрію як професія, котра дозволить жінкам зустріти мільйонера, котрий закохається і спустить всі гроші на вас, на них. Останній пункт в розділі «Потрібно» – це секс за згодою, це нормально. Так, це нормально, якщо не брати до уваги то, що більшість людей, які знаходяться в сфері проституції, вони там не за згодою. Щоб розуміти, як працює ця індустрія, потрібно розуміти, що туди втягнуті три групи людей. Це покупці, продавці і самі оці жінки, які продаються чи дійсно винаймаються за власною згодою, щоб займатися сексом з покупцями, переважно чоловіками. Покупці – це переважно чоловіки різного соціального статусу і велика кількість серед них одружених. Продавці – це ті, хто отримують прибуток від проституції інших, переважно цілі організації, там є багато ролей. Одні можуть бути водіями, другі – охоронцями, треті – власниками бор... цих бротелів, борделів, треті – інвестори, четверті – юристи, також це корумповані посадовці. Продавці виступають як менеджери, промоутери тих, хто займаються проституцією. Дослідження в С Ш А показали, що вісімдесят-дев'яносто відсотків жінок, втягнуті в проституцію, знаходяться під контролем сутенерів, тобто вони не отримують свій чистий прибуток, і хто взагалі сказав, що вони хочуть його отримати? Можливо, вони навіть не хочуть його отримати і знаходяться там не з власної волі. Переважно жінки, яких використовують для проституції, непропорційно походять з найбіднішого та й найнижчого економічного походження, мають низькі професійні навички, більшість ніколи не працювали, мінімальну освіту та часто походять з неблагополучних, розбитих, серйозно недбалих сімей. Також жінки-повії живуть набагато коротше, менше, ніж інші жінки, які не беруть участі в проституції. Вони стають жертвами фізичного насильства, вбивств, самогубств, зараження снідом, наркоманії та травматичних симптомів посттравматичних розладів. Приблизно дев'яносто відсотків заявляють, що хотіли б вийти з проституції, якби могли, але, на жаль, не можуть з різних причин. Вік, у якому жінка вперше зайнялася сексом за гроші з незнайомцями, є фактом, який вона майже завжди добре пам'ятає, оскільки він є досить травматичним для неї. Середній вік – це приблизно шістнадцять років, але можуть бути і чотирнадцять, і молодші. Приблизно шістдесят-сімдесят відсотків жінок, які зараз залучені до проституції, постраждали від сексуального насильства ще вдома. Їхніми кривдниками були чи батьки, чи відчими, чи бойфренди матерів, дядьки, брати, інші люди, які могли це зробити. Переважно дівчата в таких ситуаціях часто втікають з дому, але їм нема куди йти. Вони бездомні, голодні, і саме на таких жертв полюють сутенери, щоб залучити їх до свого бізнесу і отримати вигоду. Жінки, які приходять у секс-індустрію за власним вибором, становлять лише два відсотки від загальної кількості всіх жінок, які там знаходяться. Всі інші переважно знаходяться під впливом сутенерів, і їх можна поділити на дві групи: ті, хто фізично не обмежені, але займаються сексом для виживання, не маючи іншого життєздатного способу вижити та прогодувати себе. І ті, хто фактично поневолені, утримуються в полоні та під охороною безжальним сутенерським сектором. Отже, загалом моя таблиця має рівну кількість як із того боку, як і з того, як і з іншого боку, для того, щоб розуміти, чи потрібна легалізація проституції в Україні, чи не потрібна, але просто варто зрозуміти той факт, що навіть якщо у нас будуть закони, у нас будуть, у нас будуть просто, у нас буде просто все, щоб регулювати проституцію на законодавчому рівні ідеально. На практиці воно буде зовсім по-інакшому. І тому особисто я вважаю, легалізація проституції в Україні не потрібна. п'ятого жовтня відзначають Міжнародний день боротьби з проституцією. Головна мета цього дня – це підвищити рівень проінформованості щодо згубних наслідків проституції, наприклад, таких як торгівля людьми. Якщо взяти Ситуацію в Бразилії, де проституція на даний момент легальна, можна помітити, що крім цього ще є ряд проблем, наприклад, таких як поширена ВІЛ-інфекція, примусова проституція, дитяча проституція. За приблизними оцінками до неї залучено близько півмільйона неповнолітніх. Крім цього, в країні високий рівень злочинності і за статистикою кожна друга повія піддавалася зґвалтуванню, побиттю або пограбуванню під час роботи. Для того, щоб протидіяти проституції, необхідно розуміти, звідки вона береться, що її викликає, тобто причини. І серед причин проституції, зокрема, є бідність, важкі життєві обставини, зокрема фінансові. Оскільки статистика показує, що проституція притаманна, як правило, бідним країнам, і соціологи серед причин мотивів проституції вказують на такі, як неблагополучність сім'ї, відсутність сім'ї, алкоголізм, залежність від наркотичних, токсичних речовин, насильство в сім'ї, сексуальні домагання в дитячому віці, безвихідь і бажання стати матеріально незалежним від сім'ї тощо. Тобто можна зробити висновок, що на цей шлях стають люди в уразливому стані і сутенери вдало цим користуються. Щодо способів протидії, то тут слід згадати шведську скандинавську модель вирішення проблеми з проституцією, яка передбачала, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Швеції буде заборонено купувати секс, але не продавати. Тоді шведський уряд мав на меті протидіяти попиту, оскільки вважав, що проституція не є роботою, це завжди експлуатація, що є несумісним із прийнятими на міжнародному рівні принципами щодо прав людини. Оскільки попит є основною причиною існування проституції, уряд передбачив кримінальну відповідальність для сутенерів і клієнтів проституції, але звільнив від відповідальності проституйованих осіб, пропонуючи їм допомогу для виходу з проституції і різні види підтримки, зокрема психологічну, правову, матеріальну. Зараз в Україні діє зовсім інакша структура боротьби з проституцією, але я вважаю, що Україні варто би було запозичити оцю шведську скандинавську систему і протидіяти самому попиту у вигляді покарання сутенерів і клієнтів, а не осіб, які надають секс-послуги, залучаються до проституції. Даний випуск має на меті проінформувати вас про ті чи інші сторони проституції, кожному вирішувати окремо, добре це чи погано, оскільки багато феміністів вважають, що жінка має право на проституцію хоча б з того огляду, що вона має право на власне тіло і може робити з ним все, що завгодно. Але, як вже згадувалося, варто розуміти, що більшість осіб, які в цій індустрії, вони там не з власної волі і не для того, щоб використовувати тіло, як вони хочуть. Це бізнес, який полягає в тому, щоб змушувати людей робити те, що вони точно не хочуть. Проте інша частина тих, хто підтримують права жінок, вважають, що це все-таки експлуатація жіночого тіла і це варто припинити. На цьому цей випуск я закінчую. Якщо є якісь побажання спеціальні, е, теми, які ви б хотіли, щоб я розглянула, можете написати в коментарі. З радістю почитаю і подумаю, який випуск можна зробити наступним. Всім па-па!